Для того, щоб знайти, скільки було зібрано за 3 хвилини, ми додаємо 1 третю, 1 п'яту і 7 п'ятнадцятих. Спільний знаменник 15. Додаткові множники до першого 5, тут 3 і одиниця. Тому 5 додати 3, додати 7. Як ми бачимо, 15 п'ятнадцятих. А це одиниця. А одиниця таким числом виражається все поле. Тому ігровий персонаж за 3 хвилини зібрав з усього поля врожай. Відповідь так. Периметр трикутника – це сума довжин його трьох сторін. Тобто АБ плюс БЦ плюс АЦ. Оце периметр трикутника. За умову він дорівнює 42,5. Так як нам відома сума довжин сторін АБ і АЦ, то ми можемо знайти довжину БЦ від периметра відняти суму АБ і АЦ 31,5. 42 відняти 31 – це 11 цілих. Далі зводимо до спільного знаменника 18. До першого одиниці додатковий множник, до другого 2. Тому від 5 маємо відняти 10. Не віднімається. Таким чином ми забираємо одиницю, будемо мати 10 цілих, одиницю запишемо як 18 вісімнадцятих. І додати 5, відняти 10. 18 відняти 10 – 8, і додаємо 5 – 13. Отже, 10,13 сантиметрів. Таким чином ми знайшли довжину сторони BC. Далі, так як нам відома сума довжин сторін АБ і БЦ і периметр, ми можемо знайти ще й сторону АС. Аналогічно АС ми отримуємо, коли від периметра 42,5 віднімаємо суму АБ і БЦ, тобто 23,1 другу.
42 відняти 23, 19 цілих, спільний знаменник 18, знову ж таки. Від 5 маємо відняти 9. Знову ж таки, позичаємо одиницю, будемо мати 18 цілих, 18 вісімнадцятих і потім плюс 5 мінус 9. В чисельнику ми маємо 14. Отже, 18,14 вісімнадцятих. Можна ще скоротити на 2 і записати як 18,7 см. Таким чином ми знайшли довжину сторони АС. І залишилося ще АБ. Тут уже ми можемо шукати по-різному. Ну, наприклад, так як нам відома сума довжин сторін АБ і АС 31,5. І ми знайшли АС. То для того, щоб знайти АБ, ми від даної суми, від 31,5 можемо відняти довжину АС 18,7. 31 відняти 18 – це 13 цілих. Але потім, так, 13 цілих, ми далі від 5 маємо відняти 7. Тому знову ж таки позичаємо одиницю, пишемо 12,9 плюс 5 мінус 7. 12,7 сантиметра. Це довжина сторони АБ. Таким чином знайдені всі довжини сторін трикутника. Розв'язуємо рівняння. Спочатку будемо знаходити даний вираз 17 24 мінус х. Зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тому 17 24 мінус х дорівнює. Додаємо 1 четверту і 1 восьму, спільний знаменник тут 8, додаткові множники знайшли, тому 2 додаємо 1, 3 восьмих. Отже, 3 восьмих. Далі ми будемо шукати вже від'ємник. Для того, щоб знайти від'ємник, ми маємо від зменшуваного відняти різницю.
Знову ж таки, знаходимо спільний знаменник, це 24. Додаткові множники до першого 1, до другого 3, тому 17 віднімаємо 9. В результаті будемо мати 8 24, або після скорочення це 1 третя. 1 третя. Для того, щоб порівняти, наскільки сума чисел менше, ніж число 7,1, ми спочатку знайдемо суму чисел 2,6 додамо 3,1. 5 цілих. Спільний знаменник ми будемо мати, коли 13 помножимо на 7, це 91. Додаткові множники 7 і 13, тому 42 додаємо 13. В результаті будемо мати 5 цілих і 55 91. Це сума. А для того, щоб знайти, наскільки вона менша за число 7,1, ми від більшого, від числа 7,1 віднімаємо 5,55 91. 2 цілих. Знову ж таки, спільний знаменник 91. І сюди додатковий множник 13. Тому маємо 13 відняти 55. Забираємо одну цілу, будемо мати одну цілу і запишемо її як 91 91. Додаємо 13, віднімаємо 55. 91 додати 13 – це 104. 104 віднімаємо 55. 9, 49. Отже, 1,49 91. Далі і 49 і 91 можна поділити на 7. І будемо мати 1,7. Отже, сума більша на 1,7. Наступне завдання. Нам відомо, за перший місяць відремонтували 6/32 всієї дороги, а за другий відремонтували 3/32. Потрібно знайти, яку частину всієї дороги відремонтували за третій місяць. Спочатку ми знайдемо, яку частину дороги відремонтували за перші 2 місяці. Тобто 6/32 додаємо 3/32.
Дроби мають однакові знаменники, отже, знаменник той же, чисельники додаємо, будемо мати 9 32 дороги. Це за 2 місяці. Так як вся дорога – це одиниця, то за третій місяць від одиниці віднімаємо 9 32. Одиниця – це 32 32, віднімаємо 9 32, буде мати 23 32 дороги відремонтували за третій місяць. За третій місяць. І далі нам потрібно знайти довжину дороги у кілометрах, яку відремонтували за перші 2 місяці. За перші 2 місяці відремонтували ось таку частину дороги 9 32. Тому для того, щоб знайти скільки це кілометрів, так як вся дорога 96 кілометрів, то ми повинні 96 поділити на знаменник 32 і помножити на 9. 96 ділимо на 32 – це 3, а 3 множимо на 9 – 27 кілометрів відремонтували за перші 2 місяці.